Марійка була дуже допитливою дівчинкою. Їй завжди було цікаво, як з'являються речі, які нас оточують. "Звідки береться гума?" – якось запитала вона у свого дядька Євгена. Дядько Євген, який працював на великому заводі P K «Промканат», усміхнувся. "Ходімо, Марійко, я покажу тобі дивовижний світ гуми". Вони зайшли на завод, де пахло чимось новим і незвичайним. "Гума починається далеко-далеко, у тропічних лісах, з соку каучукового дерева", – пояснив дядько Євген. "Цей сік, латекс, перетворюють на сиру гуму. Вона схожа на великі м'які листемос", – продовжив він, показуючи на стопку темно-коричневих листів. Потім ці листи потрапляють у спеціальні машини, які їх розминають і змішують з різними добавками. Це робить гуму міцною та еластичною, щоб вона не рвалася і добре тягнулася. "Дивись, Марійко, тепер гума готова стати чимось корисним", – сказав дядько Євген, коли вони підійшли до іншого цеху. Тут гуму формують у різні вироби. Ось, наприклад, футерівки, вони захищають обладнання від зносу, роблячи його міцнішим. А ось гумові пластини, вони використовуються у багатьох місцях, від підлоги до спеціальних прокладок, щоб все було надійно. І навіть твої улюблені гумові чобітки, щоб стрибати по калюжах, зроблені з гуми", – підморгнув дядько Євген. Марійка була вражена. Вона зрозуміла, скільки праці та знань потрібно, щоб створити такі важливі речі. "Дякую, дядьку Євгене. Тепер я знаю, яка гума дивовижна".